Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео. Обов'язково підписка, лайк. Ну а в описі переходимо в мій телеграм-канал і обов'язково підписуємось. Отже, продовжую марафон розгону депозиту в проєкті Консоль. І подивимось, сьогодні вже п'ятий день. Починав я з суми 1500 Trx. Натискаємо Ticket і дивимось. Так, це мої зараз відкриті депозити. І ось цей депозит, який я саме зараз розганяю. Дивимось, на балансі вже 1720 Trx. Тобто, по факту, за 5 днів плюс 220 Trx. Це приблизно в доларах десь в районі 25, може трошки більше доларів за 5 днів з 170 доларів. Тому в кого невеличкі баланси, ось вона стратегія. Звичайно, ця стратегія трошки ризикованіша, ніж коли ви там інвестуєте суму, а відсотки залишаєте собі. Але якщо у вас невеличка сума для інвестицій, то ви швиденько можете за декілька днів розігнати свій депозит, ну і вже потім отримувати на пасиві трошки більші суми. Тому, в принципі, якось так. Буду й надалі вести статистику по виплатам з даного проекту, точніше по своєму депозиту. Так, це нічний прихід, це також. І ось вона ця виплата сьогодні 1693 Trx, яку ми успішно запустили і отримаємо вже 1700 Trx. Тому якось так буду вам показувати щодня, що взагалі з цього може вийти. Постійно буду реінвестити саме з оцієї от суми. У мене там відкриті декілька ще депозитів. Дивимося ось тут 2226 Trx. Постійно збільшую кількість своїх тікетів. Пам'ятаємо про ризики, звичайно, в даному проєкті, вони тут присутні, і це стратегія, по якій зараз я розганяю депозит, вона максимально ризикована, тому що краще там вкласти, наприклад, тих самих 100 доларів, ну взагалі неважливо скільки, і відсотки як мінімум знімати. По тому, як підключити свій гаманець, я вже, в принципі, відео записував, можете подивитися його на моєму YouTube каналі. Якщо ви лише реєструєтесь в даному проєкті, то там все просто, нічого складного немає. Пам'ятаємо про золоте правило інвестицій, інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками.